Цікаві факти. Стара мудра кішка лежала на травичці і грілася на сонечку. Тут повз неї пронеслося маленьке спритне кошеня. Воно шкереберть прокотилося повз кішку, потім жваво підскочило і знову почало бігати. «Що ти робиш?» – ліниво поцікавилась кішка. «Я намагаюся зловити свій хвіст», – захекавшись, відповіло кошеня. «Але навіщо?» – засміялася кішка. «Мені сказали, що хвіст – то моє щастя. Якщо я зловлю свій хвіст, то зловлю і своє щастя. Ось я і бігаю вже третій день за своїм хвостом, але він весь час вислизає від мене». Стара кішка посміхнулася і сказала: «Коли я була молодою, мені теж сказали, що в моєму хвості моє щастя. Я багато днів бігала за своїм хвостом і намагалася схопити його. Я не їла, не пила, а тільки бігала за хвостом. Я падала без сил, вставала і знову намагалася зловити свій хвіст. У якийсь момент я зневірилася і просто пішла, куди очі дивляться. І знаєш, що я раптом помітила?» «Що?» – із подивом запитав кошеня. «Я помітила, що куди б я не йшла, мій хвіст скрізь іде за мною. За щастям не треба бігти. Треба вибрати свою дорогу, і щастя буде йти разом із тобою».